Вітаю вас! У цьому випуску ми з вами порівняємо два цікавих документи, які можна назвати конституціями, бо в обох мова йде про устрій відповідної держави, одну козацьку, іншу московицьку. Козацька конституція – це, зрозуміло, конституція Пилипа Орлика або Бендерська конституція. Це договір, що був укладений п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року в місті Бендери між новообраним гетьманом Пилипом Орликом, козацькою старшиною та козаками війська Запорозького. Думаю, у вас зразу ж виникло питання, а де ж автор взяв московицьку конституцію? Адже такої дивини на московській державі не було ні до вісімнадцятого століття, ні довгий час пізніше. Так, формально ніякої конституції на Московщині, зрозуміло, не було, але все ж були і законодавчі акти, в яких регламентувався устрій держави. Найближчим за часом до опублікування Конституції Пилипа Орлика є текст під назвою «Правда волі монаршої», написаний у тисяча сімсот двадцять другому році Феофаном Прокоповичем. Цей текст був настільки важливим для тодішнього імператора Петра Першого, що він надав йому силу законодавчого акту, а сам текст, поряд з іншими творами згаданого Феофана Прокоповича, став надійним лекалом, по якому будувалася російська держава. Ці тексти прямо просяться, щоб їх порівняли. Для початку я розповім про обставини, за яких була прийнята козацька конституція і написаний текст Прокоповича, а потім ми порівняємо їх зміст. Обставини прийняття Конституції Пилипа Орлика загальновідомі. Після розгрому союзної шведсько-української армії під Полтавою двадцять сьомого червня тисяча сімсот дев'ятого року залишки шведських і українських військ відступили на територію Османської імперії і зупинились під Бендерами. Там невдовзі помер гетьман Мазепа, не витримавши таких потрясінь. Залишилось декілька десятків провідних представників козацької старшини, майже п'ятсот козаків з Гетьманщини, а також понад чотири тисячі запорожців на чолі з кошовим Костем Гордієнком.
Ці люди обрали нового гетьмана, генерального писаря Пилипа Орлика. Договір складався із вступу преамбули та шістнадцяти статей. Він визначав взаємовідносини між гетьманом і козацькою старшиною, основи державного устрою України і права та обов'язки її станів у випадку відвоювання її території від Московського царства та Речі Посполитої, а також проголошував причини переходу війська Запорозького під протекторат Шведського королівства. Договір зберігся у декількох редакціях. Це два тексти на староукраїнській мові, а також основний та скорочений тексти латиною. Оригінальний рукопис староукраїнською мовою тисяча сімсот десятого року засвідчений підписом Пилипа Орлика та печаткою війська Запорозького. Він носить назву «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького між ясновельможним його милістю паном Пилипом Орликом, новообраним гетьманом війська Запорозького, і між генеральною старшиною, полковниками, а також названим військом Запорозьким». Другий текст староукраїнською мовою – це копія цієї угоди, виготовлена істориком Дмитром Бантиш-Каменським у першій половині дев'ятнадцятого століття. Обидва ці документи зберігаються в Російському державному архіві давніх актів у Москві. Крім того, договір був укладений латиною. Оригінальний текст латинською мовою носить назву «Pacta et Constitutiones Legum» і так далі. Не буду втомлювати читача, наведу кращий переклад цієї назви українською. Він звучить так: «Пакти та конституції прав та вільностей війська Запорозького». Слово «пакти» тут означає договори, а конституції – постанови, рішення, закони. У Речі Посполитій конституціями називали постанови вищого законодавчого органу влади Вального Сейму. Скорочений текст латиною, а також преамбула договору зберігаються у Національному архіві Швеції. Скорочений текст носить назву «Contenta Pactorum» і так далі, що у перекладі означає затверджені умови договору між гетьманом та військом Запорозьким у стислому огляді зібрані. Сучасна назва Конституція, поширена в українській історіографії, походить від дослівного перекладу латинської назви документу. У всіх інших варіантах слово «Конституція» ми не зустрічаємо.
Тобто виходить, що термін «Конституція» вживається помилково? Аж ніяк ні. Перед нами документ, у якому визначений устрій держави, і тому ми правомірно повинні називати його саме Конституцією. Щодо іншого документу, то слід пару слів сказати про особистість Феофана Прокоповича. Московське царство відчувало величезний дефіцит освічених людей, і для того, щоб заповнити цю прогалину, московські правителі почали запрошувати освічених українців, переважно випускників Києво-Могилянської академії. Відгукнулась велика кількість українців, які прийняли активну участь у проведенні реформ і перетворенні Московського царства у більш-менш сучасну Російську імперію. Феофан Прокопович був одним із цих діячів. Його біографію детально я розповідати не буду, але зауважу, що у тисяча сімсот десятому — тисяча сімсот шістнадцятому роках він був ректором Києво-Могилянської академії. У тисяча сімсот шістнадцятому році він був запрошений на єпископську посаду в Росію, але на єпархію не поїхав і лишився в Петербурзі у якості радника Петра Першого. У тисяча сімсот двадцять першому році він був призначений віце-президентом Святійшого Синоду, головою якого був інший виходець з України Стефан Яворський. Кажуть, що саме він підказав Петру Першому нову назву держави Росія і подав ідею перетворення Московського царства в Російську імперію. У тисяча сімсот двадцять першому році імператор Петро Перший підписав статут про успадкування престолу, який скасовував традицію передавати престол монарха прямим нащадкам по чоловічій лінії і передбачав призначення спадкоємця престолу з волі монарха. Мабуть, ви розумієте, що цей указ був викликаний конфліктом Петра Першого з сином Олексієм, який був у тисяча сімсот вісімнадцятому році засуджений до смертної кари. Так от, трактат «Правда волі монаршої» був написаний Прокоповичем за дорученням царя для теоретичного обґрунтування його права на призначення спадкоємця, і цьому трактату було надане значення законодавчого акту. Крім того, в трактаті визначалися основи устрою Російської імперії. Російський самодержець, на думку Прокоповича, править державою по волі Божій і відповідальність несе лише перед Богом. Як пише Прокопович, імператор Всеросійський є монарх самодержавний і необмежений. Коритися його владі не тільки за страх, а й за совість сам Бог наказує.
В Конституції ж Пилипа Орлика послідовно проводиться ідея народного суверенітету. Тобто основним джерелом влади є народ, і відповідно і здійснювати владні повноваження можуть лише ті особи, які уповноважені на це народом. Таким чином, гетьман отримує владу лише тоді, коли народ шляхом виборів делегує йому владу. Зверніть увагу на такий пасаж у договорі. Доповідати ясновельможному гетьману про всі державні, військові справи повинні генеральні особи, які відповідно до служби постійно перебувають при гетьманові, а не хатні слуги, які жодними військовими справами не повинні цікавитися і не втручатися в державні інтереси. Що ж це, по-вашому, як не заборона здійснювати владні повноваження особам, неуповноваженим на те народом? До речі, зауважу, що ця вимога Конституції Пилипа Орлика лишається актуальною і для нинішнього російського, і, на жаль, для українського керівництва. У питанні про межі влади монарха і права громадян Феофан Прокопович звертається до теорії суспільного договору в його консервативному варіанті. Зокрема, він використовує теорію, запропоновану Томасом Гоббсом в його трактаті «Левіафан». Нагадаю, у чому зміст теорії Гоббса. Він виділяє два етапи в історії людства – природний і громадянський. У природному стані людина абсолютно вільна і точиться війна всіх проти всіх. Люди укладають так званий суспільний договір і створюють державу, і тим самим міняють свободу на безпеку. Тобто главою держави повинен бути абсолютний монарх, а громадяни абсолютно безправні, оскільки вони поміняли свою свободу на безпеку, яку дає держава. На думку Прокоповича, влада може регламентувати всі аспекти діяльності підданих, навіть такі порівняно неважливі – обряди, звичаї, вживання одягу, будинків, будови, чини та церемонії в банкетах, весіллях, похованнях та інші. Що стосується складачів Конституції Пилипа Орлика, то вони використовують ліберальний варіант теорії суспільного договору, найбільш повно сформульований Джоном Локком, який творив майже на століття пізніше Гоббса.
Коротко нагадаю його. Лок погоджується з Гоббсом про наявність двох станів – природного і громадянського, приймає термін про війну всіх проти всіх, приймає тезу про те, що люди, створюючи державу, міняють свободу на безпеку. Але він наголошує, що люди не віддають усю свободу, а лишають за собою так звані природні богом дані права. Право на життя, власність, право не бути покараним інакше, як за вироком суду, тощо. Придивіться, у Конституції постійно вказується на обов'язок влади дотримуватися прав різних станів – козаків, селян, міщан, а питання про права міських магістратів винесені навіть в окрему главу. Зауважу, що одним із основоположних прав людини є право на повстання проти уряду, який узурпує свою владу і втручається в права громадян. Тому, користуючись можливістю, хочу заперечити тезу, які висувають російські діячі на чолі з Путіним, про те, що усунення президента Януковича було незаконним. Ні, український народ лише скористався своїм правом на повстання проти уряду, що перевищував свої повноваження. Повертаюся до розповіді. Ще одним наріжним каменем, відповідно до якого будь-яке державоподібне утворення перетворюється в нормальну державу, є вимога верховенства закону. Що ж нам пропонує Прокопович? У московській державі влада має такі ознаки: необмеженість, незалежність, надзаконність, безвідповідальність. Він вказує, монарх підлягає лише Божому суду, але не людському. Цар стоїть понад законом, і його дії ні в якій мірі не стримуються законом. В Україні питання верховенства закону обговорювалися ще здавна. Я пригадую той шок, який я отримав, вперше читаючи знаменитий твір Станіслава Оріховського «Напучення польському королю Сигізмунду Августу». Одна з його глав носить назву «Що більше в державі – закон чи король?». І в ній Оріховський впевнено доводив, що закон вище короля. А цей же його твір, написаний за півтора століття до Конституції Пилипа Орлика, що ж говорити про саму Конституцію? У ній ідея верховенства закону проходить червоною ниткою через увесь її текст.
Нарешті, однією з основних вимог до демократичної держави є розподіл влад на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. І ці гілки повинні бути незалежними одна від одної. Цю ідею найбільш послідовно виклав Шарль Луї Монтеск'є в роботі про дух законів, опублікованій аж у тисяча сімсот сорок восьмому році, тобто вже після складання Конституції, але над нею вже давно працювали видатні мислителі і, як то кажуть, ідея розподілу влад висіла в повітрі і була у всіх на слуху. Ну що ж, давайте подивимось, як же пропонує поділити владу Феофан Прокопович. А ніяк. Уся влада, законодавча, виконавча і судова, зосереджена в руках монарха. Причому, за виразом Прокоповича, монарх може законно повелівати народу не лише те, що потрібно для блага держави, а все, що йому подобається. Крім того, Феофан Прокопович віддає імператору всю повноту й церковної влади. В Конституції Пилипа Орлика розподілу влад присвячена чи не половина всього тексту. Законодавча влада надається Генеральній Раді, до якої входять генеральні старшини, полковники від кожного полку, генеральні радники, делегати від полків з людей розважливих і заслужених, полкові старшини, сотники та представники від Запорозької Січі. Генеральна Рада здійснює свої повноваження незалежно від гетьмана. Генеральній Раді належало працювати сесійно тричі на рік, на Різдво Христове, на Великдень і на Покрову. На своїх зборах Генеральна Рада розглядає питання про безпеку держави, спільне благо, інші громадські справи, заслуховує звіти гетьмана, питання про недовіру йому, за поданням гетьмана обирає генеральну старшину. Виконавчу владу здійснює гетьман України, який обирається пожиттєво, але його влада не є необмеженою, і межі її чітко визначені цією Конституцією. Судову владу, незалежну ні від Генеральної Ради, ні від гетьмана, здійснює Генеральний військовий суд. В документі сказано про це так. Якби хтось із генеральних осіб, полковників, генеральних радників, значного товариства чи інших військових урядників, особливо з черні, образив гетьманську честь чи в чомусь іншому провинився, то ясновельможний гетьман не має права сам покарати їх, а повинен буде подати до Генерального військового суду кримінальну чи некримінальну справу. Що ж тут скажеш? Здається, до цього тексту нема чого додати й людині двадцять першого століття.
А в Росії й зараз, так само як і сто, і двісті років тому, челом б'ють великому государю. Серед інших важливих пунктів Конституції – збереження православної віри і повернення Православної церкви України у підпорядкування Вселенському патріарху, а не патріарху Московському. Визначалися кордони Української козацької держави, які відповідали кордонам за правління Богдана Хмельницького. Наголошувалося на необхідності союзу України з Кримським ханством. І нарешті у преамбулі було чітко визначено, що причиною виступу козаків проти Московської держави були постійні утиски з її боку, які загрожували самому існуванню українського народу. Українська держава визнала протекторат Шведського королівства саме для того, щоб мати сильного захисника від зазіхань Московської держави. На жаль, Конституція Пилипа Орлика майже ніяк не вплинула на устрій тодішньої України. Проте цей видатний документ, насичений передовими політичними ідеями, суттєво вплинув на еволюцію української ідеї і зайняв важливе місце на довгому шляху українського народу до незалежності. Отже, що нам дав цей аналіз? Ми порівняли дві конституції – московську і козачу. Правда волі монаршої Феофана Прокоповича пропонує нам як зразок печерну абсолютну монархію, де відсутні такі звичні атрибути, як верховенство закону, розподіл влад, де піддані не мають ніяких прав, а їх життя регламентується дріб'язковими вказівками всемогутньої влади. Конституція Пилипа Орлика – це зразок Конституції класичної демократичної держави, устрій якої відповідає більшості навіть сучасних критеріїв. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!